Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Іван.
Чому ти обрав саме цю пісню для виступу?
Співаючи цю пісню, я висловлюю свою шану, подяку і підтримку З С У, які здобувають волю та незалежність нашої батьківщини.
Чи є у тебе улюблений співак або співачка, на кого хочеш бути схожим?
Так, мій улюблений співак – це Роман Скорпіон.
Хочеш стати зіркою чи просто співаєш для задоволення?
Я співаю на благодійних концертах, збираю своїм співом донати для військових З С У на майданчиках свого міста і вважаю це своїм вкладом в перемогу України.
Якби ти міг заспівати дуетом з відомим артистом, хто б це був?
Моя мрія – заспівати з Романом Скорпіоном дует «Україна переможе».
Хто тебе підтримує найбільше під час виступу?
Мене найбільше під час мого виступу підтримує моя мама, мій тато та бабуся, звичайно ж, викладачі Світлана Собко та Юлія Жилюк і мій колектив «Веселий настрій». Привіт, я Іван Ілларіонов і я сьогодні презентую пісню «Дякую З С У». Автори цієї пісні Олеся Май та Наталя Май.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.